Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і на початку традиційно я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, пише коментарі, задає питання і таким чином стимулює подальший розвиток мого каналу. Дуже вам всім дякую і запрошую підписуватись на мій канал, відзначати ті сюжети, які вам подобаються, ну і дивитись, насолоджуватися тим посудом, маю надію, насолоджуватися тим посудом, який я показую. Сьогоднішня тема виникла спонтанно, з одного боку, а з іншого боку, нещодавно я показувала посуд в стилі арт-деко, і були побажання, щоб можна ширше розповідати про художній стиль, в якому виконаний посуд. Тому я ось натрапила, там, перебираючи свої скарби, я натрапила на два сливочники. Вони невеличкі, ці сливочники. Вони виконані в одних кольорах, сірий і рожевий, білосніжна порцеляна, розмір у них теж однаковий, але стилі, в яких вони виготовлені, звичайно, різні. Це дуже видно, це дуже добре, яскраво видно. І я вирішила розповісти і передивитись те, що в мене є, і підібрати посуд в стилі бароко. Прибираємо маленький молочник, більш сучасний. Хоча треба сказати, що оцей молочник теж він не старенький, він виготовлений в другій половині ХХ століття, я думаю, десь в 70-х роках, але ось з елементами барокового стилю. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, подивіться, яка в нього ручка. Така непряма, така з різними рельєфами. По краєчку молочника, сливочника йде теж невеличкий рельєф. Він легенький, він невеличкий такий, але тим не менш. Ніжка, і внизу теж є рельєф. Тут трошки оздоблення не зовсім відповідає стилю бароко, воно більш ніжне, більш таке елегантне, на мій погляд. Але все ж таки якісь елементи барокові ми в цьому молочнику бачимо. Наступний предмет ось така велика таріль, кобальтова, кобальтове покриття, золота стрічечка по краєчку і ось такий невеличкий, невеличкий, скромний, але, можна сказати, все ж таки це бароковий рельєф. Взагалі стиль бароко формується з 16 по 17 століття, в 18 столітті це вже продовження бароко, стиль рококо. Він скоріше відповідає саме оздобленню ужитковому, декоративно-ужитковому мистецтву. І не треба забувати, що саме в цей період, на початку 18 століття, з'являються перші німецькі мануфактури, які виконують посуд, виготовляють посуд модний на той час, можна так сказати. А модним був саме стиль бароко і рококо. Тому сьогодні ми бачимо дуже багато посуду в стилі майсенського, і тому ось <laughs> цей стиль бароко до сьогодні він теж дуже часто зустрічається. Ось така аналогія. Взагалі слово барок, воно походить з португальської мови і означає перлину неправильної форми, щось таке відбраковане. Ну, це велика історія з цим стилем бароко, дуже цікава. Але ось подивіться, один з елементів бароко яскравий букет, це теж винахід майсенської мануфактури, золота стрічка по краєчку. Це Ваймар, знаменита німецька мануфактура. Я думаю, що це десь середина ХХ століття ця тарілочка. Ну, взагалі, весь посуд, який я вам показую, ви вже бачили в інших сюжетах. Просто я їх об'єднала за єдиним стилем. Рухаємося далі. Ще один приклад стилю бароко, ось таке чайне тріо. Воно стареньке, воно виготовлено до 1932 року. Слонова кістка, порцеляна, і так вона така, знаєте, важкенька, нелегка. Йохан Зелтман, автор, не автор, а власник мануфактури, на якій виготовлено це тріо. І ось тут теж ми бачимо той самий стиль бароко. Ну, по-перше, ручка рельєфна з позолотою. Рельєф на чашці гарний, вже багато, да? І ручка рельєфна, і рельєф на чашці, букетик маленький, ніжка така з хвилястої форми. Всередині теж квіточка, добре, що не маленька, але подивіться, оці зелені таке криття зелене, ніби хмаринки зелені. І зверху на них ще золоті квіти, ще золотий трафарет накладений у вигляді троянд невеличких. Це тільки одна чашка, скільки всього. Ну, вона в мене з втратами, я вже говорила, тому тут позолото, тут були золоті віночки. Так само і тут більше вже збереглося позолоти, так само і тут хвиляста форма, рельєф по краєчку, такі віночки золоті, і так само оці зелені хмаринки, будемо так називати, з золотими трояндами. І тарілочка, вона збереглася найкраще, ті самі форми. І тут вже чудовий букет, це деколь, але чудовий букет, такий, ну, бачите, у мене сьогодні теж гвоздики. І так само ось така квіточка на тарілці. Ой, перепрошую, на тарілці.
Це перше тріо в стилі бароко. Я кажу, воно таке важкувате, нелегке, але дуже гарне і урочисте, як на мене. Далі ще один зразок, і це вже зовсім урочисте. Теж десь, напевно, 40-ві роки виготовлення цього тріо, це Едельштайн, я розповідала про цю мануфактуру. Тут білосніжна порцеляна, легесенька. Всі ці предмети, вони дуже-дуже легенькі, на відміну від першого. Також ніжка, рельєф, золото іде і на чашці, отут ці такі трояндочки накладені, всередині золоте, кобальтове криття, золото і золоті букети розкидані. Так само і блюдце, і так само тарілочка оздоблені. Ну, навіть блюдце виглядає більш пишно, тому що ці букетики, вони однакові, розкидані по тарілці, ну, по краєчку, а тарілка є більше такі проміжки кобальту. Теж дуже яскравий приклад барокового посуду. Наступний предмет – це ось таке білосніжне сервіровочне блюдо від компанії Zeltmann Weiden. Ми вже часто говорили про цю мануфактуру. Називається форма Мольєр. Теж це фактично наслідує ці форми і оздоблення наслідує 18 сторіччя, посуд 18 сторіччя. Всі ці елементи барокові, ну тут, бачите, ще такі є прорізи невеличкі. От все, що ви бачите в рельєфі, фактично це і є стиль бароко. Різні форми, які перетікають одна в іншу. Ось такі картуші, невеличкі такі форми теж зустрічаються. Інколи буває так, що всі ці рельєфи ще вкриті позолотою, тобто буде тоді зовсім багато. Мені сподобалося це блюдо сподобалося саме тому, що тут є рельєф білий, білий на білому, і ось такий дуже тендітний декор. Хоча декор це теж не бароковий він, тут інші квіти мають бути, але він такий ніжний, ці квіти, ці конвалії, дуже, дуже гарно все поєднано. Тут оце типовий стиль бароко. Взагалі бароко має характерну особливість саме в тому, що використовує величезну кількість різних деталей.
Ну, зразком може бути, напевно, так, щоб зрозуміти добре, в різних країнах по-різному проявляється бароко, проявлялось, але найближче, напевно, до німецького бароко стоїть Андріївська церква в Києві. Як зразок ось такого барокового мистецтва, там є і різні кольори, там є і дуже багато різної позолоти, і все разом воно справляє таке дуже яскраве і радісне враження. Бароко – це мистецтво радісне. Треба пам'ятати, і тому цей посуд, ось він відображає цю філософію барокову в собі. Отже, я показала вам ті предмети, які в мене є з елементами стилю бароко. Маю надію, що вам було цікаво, якась інформація була корисною. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, сил душевних і фізичних. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.